Так, всім доброго часу. Вас вітає директор компанії Path of Freedom. Мене звати Данил. Зараз я вам покажу, як користуватися нашою системою автовидачі класу водіїв. Спочатку вам необхідно відкрити ваш Truckers Hub. Натискаєте на dashboard, потім натискаєте на User Profile. У User Profile ви побачите ваш user banner, копіюєте його U R L, натискаєте Copy U R L. Далі переходите до нашого Discord серверу. Вам потрібен канал саме заява на клас водія. Ви ставите слеш, знаходите бота POFadmin, вибираєте одну команду його mileage. Потім натискаєте контрол-V для того, щоб надіслати йому посилання на ваш банер. Натискаєте Enter, він трошечки обдумує інформацію та видає вам вашу роль. Ви це побачите у ваших особистих повідомленнях. Тобто вам назначена роль, четвертий клас водія. Зараз перевіряємо. Ось як ми бачимо, бот видав мені четвертий клас, а інші ролі було зняти. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Користуйтесь нашою системою.